Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. У лютому цього року на запрошення Української асоціації футболу Україну відвідає колишній тренер Ліверпуля і Борусії Дортмунд Юрген Клопп. Зазначено, що п'ятдесятидев'ятирічний німець проведе майстер-клас для українських тренерів. Він буде складатися з теоретичної частини і роботи на футбольному полі. Минулого року з подібним майстер-класом до України приїжджав інший відомий німецький тренер Ральф Рангнік, який зараз очолює збірну Австрії. Наразі Клопп є глобальним керівником футболу у Редбулі. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський розповів, як відбувається процедура розкриття допінг-проби Бі. Нагадаємо, що вінгер Челсі та збірної України Михайло Мудрик очікує на результат проби Бі після позитивного допінг-тесту проби А. Цитата. «Біологічний матеріал для проби А і Б завжди беруться одночасно. Проба розкривається та аналізується зазвичай через шість-вісім тижнів після того, як потенційний винуватець підтверджує, що хоче її розкрити. Мудрик таке підтвердження написав, і це частина стратегії його команди. Команда Михайла вважає, що один, три, максимум п'ять відсотків того, що проба Б дасть негативний результат. Це шанси, на яких можна грати, адже гірше вже не буде, сказав Співаковський. Динамо повідомило, що Андрій Ярмоленко повернувся до тренувань з командою. Через травму тридцятип'ятирічний українець не грав з десятого листопада. Зараз Ярмоленко разом з командою проводить зимові збори у Туреччині. Цього сезону півзахисник забив п'ять голів у шістнадцяти матчах за киян. Вінгер Полісся Бені Макуана не поїде на зимові збори з командою, про це повідомляє Тато Таке. Раніше вже повідомлялося, що футболіста вдруге за сезон відправили в дубль. У нинішній кампанії конголезець провів сім матчів за вовків. Його контракт із клубом діє до тридцятого червня дві тисячі двадцять восьмого року. Також відзначається, що Полісся шукає варіанти оренди для нападника Луї Фера, який, ймовірно, теж пропустить збори. Йому вже шукають заміни. На його рахунку один гол у десяти поєдинках цього сезону. Грузинський правий захисник Георгій Майсурадзе буде включений до списку гравців, які поїдуть з командою на підготовку. Він відіграв п'ять матчів і оформив один асист. Футболісти Інгульця зібралися шостого січня і почали перший тренувальний збір без Василя Кобіна. Він зараз перебуває на підвищеній кваліфікації тренерів категорії А у Львові, повідомляє Тато Таке. Також зазначено, що Кобін приєднається до команди дев'ятого січня. Клуб із Петрового не поїде на закордонні збори через відсутність відповідних документів. Планується, що перші два тижні команда проведе на клубній базі у Володимириці. Потім команда, можливо, поїде на Закарпаття.
Чорноморець повідомив про відхід тренерів Сергія Політила та Андрія Глущенка. За інформацією «Та то таке», обидва увійдуть у тренерський штаб Романа Григорчука в Ел Ен Зе. Зазначається, що Глущенко обійматиме посаду тренерів воротарів. Політило раніше був асистентом головного тренера у Чорноморці. Повідомлялося, що через кадрові проблеми розглядається варіант залучити його як гравця. Рух із міста Хожув оголосив про підписання центрального захисника Єгора Цикало із Тепліце. Польський клуб орендував двадцятитрирічного українця до кінця сезону з першочерговим правом викупу. Цикало гратиме за свою нову команду під шістнадцятим номером. У поточному сезоні на рахунку Єгора два голи та один асист у дванадцяти матчах Вищої ліги Чехії. Рух Хожув грає у другому за силою дивізіоні Польщі. Після дев'ятнадцяти турів команда посідає четверте місце. Український захисник Борнмута Ілля Забарний відмовився від переходу у французький Пе Ес Же, повідомляє журналіст Лоїк Танзі. Паризький клуб і його головний тренер Луїс Енріке були зацікавлені у підписанні двадцятидворічного гравця. Однак Забарний відмовився від переходу через те, що за Пе Ес Же виступає росіянин Матвій Сафонов. Відзначається, що Ілля досить чутливо сприймає тему війни в Україні, тому не захотів ділити роздягальню із представником ер еф. Раніше вже повідомлялося, що Забарним цікавляться також лондонські Челсі та Тоттенгем, мадридський Реал, Манчестер Юнайтед і Ліверпуль. Полісся оголосило, що голкіпер Артем Поспєлов залишив клуб. Термін дії його контракту сплив тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Артем приєднався до житомирян взимку дві тисячі двадцять другого року. У складі команди він став переможцем першої ліги. За цей час Поспєлов провів два матчі та не пропустив жодного голу. Форвард Пеньяроля Факундо Батіста отримав пропозицію перейти в Полісся, повідомляє журналіст Мартін Черкеро. Зазначено, що йому пропонують трирічний контракт. двадцятип'ятирічний уругваєць виступає за Пеньяроль на правах оренди з опцією викупу. Він належить мексиканській Некаксі. Шахтар близький до підписання захисника Ворскли Іллі Крупського, повідомляє Спорт крапка ю а. За даними джерела, між Ворсклою та Шахтарем відбувся завершальний етап переговорів щодо переходу захисника Ворскли та молодіжної збірної України Іллі Крупського до донецького клубу. Перемовини пройшли успішно, і Шахтар активував опцію викупу двадцятирічного футболіста. За наявною інформацією, сума викупу становить три мільйони доларів. Наразі залишилося узгодити умови особистого контракту гравця, після чого Ілля Крупський приєднається до Шахтаря. Обидві команди наразі перебувають на тренувальних зборах у Туреччині. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Крупський провів за Ворсклу п'ятнадцять матчів в усіх турнірах.
Опорний півзахисник Руха Едсон Фернандо пройде медогляд у Шахтарі, повідомляє Футбол двадцять чотири. Едсон повернувся в Рух з оренди в мексиканському Хуаресі. Його контракт із львівським клубом чинний до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цього сезону Едсон провів за Хуарес тринадцять матчів без результативних дій. Колишній нападник «Динамо» Артем Бєсєдін може продовжити кар'єру в румунській Лізі один, повідомляє Голазоро. Шепші та Боташані хочуть підписати контракт з двадцятивосьмирічним українцем, який з першого січня є вільним агентом. Ботошані першим зробив пропозицію Артему, але головним кандидатом на його трансфер вважають Шепші. Нагадаємо, раніше була інформація, що Артем прилетів до Кіпру для переходу в Омонію двадцять дев'ятого травня, яка йде останньою у чемпіонаті Кіпру. Але наразі з'явилася інформація про те, що Бєсєдін відмовив. Причиною цьому стала низька зарплата. Цього сезону Бєсєдін провів п'ять матчів за Ордабаси без результативних дій. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять цікавиться вінгером Лехії Максимом Хланем, повідомляє Спорт точка ю а. За даними джерела, харків'яни готові викупити контракт гравця молодіжної збірної України. Але сам двадцятиоднорічний футболіст поки не поспішає повертатися в Україну та грати у першій лізі. Хлань хоче дограти сезон у Польщі, а вже після цього визначатися зі своїм майбутнім. Влітку Максим стає вільним агентом. У поточному сезоні Максим Хлань провів п'ятнадцять матчів, у яких забив один гол та зробив два асисти. У складі молодіжної збірної України Хлань зіграв одинадцять матчів та забив один гол. Портал Трансфермаркт оцінює футболіста в один мільйон євро. Голкіпер Руха Дмитро Ледвій привернув увагу багатьох клубів Польщі, повідомляє журналіст Пьотр Слонка. Зазначено, що представники кількох із них вже зверталися до клубу щодо трансферу, але вони не можуть собі дозволити фінансово гравця Руха. Сам Дмитро скоріше за все поїде до Іспанії. Атакувальний півзахисник Інгульця Володимир Білоцерковець може перейти в Зорю, повідомляє Тато Таке. Зараз клуби перебувають на фінальній стадії перемовин гравця, який у дві тисячі вісімнадцятому — двадцять другому роках грав за молодіжні команди луганців. За Інгулець Білоцерковець грає з березня дві тисячі двадцять четвертого року, коли приєднався як вільний агент. Цього сезону Володимир забив два голи у шістнадцяти матчах, один з яких Зорі. Колишній півзахисник Кривбаса Микита Татарков може відновити кар'єру, повідомляє ю ей Футбол. Контракт тридцятирічному хавбеку запропонувала першолігова Юкса. Влітку Кривбас не продовжив контракт з Татарковим, після чого він перебуває у статусі вільного агента.
Лондонський «Арсенал» цікавиться українським воротарем київського «Динамо» Русланом Нещеретом, повідомляє журналіст Дін Джеймс. За інформацією джерела, окрім двадцятидворічного українця, у сфері інтересів канонірів знаходиться молодий голкіпер лісабонської «Бенфіки» Самуел Суареш. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Нещерет провів три матчі на клубному рівні, пропустивши три голи. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у півтора мільйона євро. Гранада з Сегунди може орендувати півзахисника «Динамо» Володимира Шепелєва, повідомляє «Динамоманія». Також гравцем цікавляться хіхонський «Спортінг» і клуби з Польщі та Румунії. Нагадаємо, Володимир не потрапив до списку гравців «Динамо», які проходили медогляд після відпустки. Була інформація, що агенти Шепелєва шукають варіанти для повноцінного трансферу з «Динамо». Його контракт з клубом чинний до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цього сезону Володимир провів за клуб один матч, вийшов на заміну на дев'яносто третій хвилині матчу Ліги Європи проти Гофенгайма. Інтернасьонал підпише вінгера «Динамо» Вітіньо, повідомляє Зеро Хора. За даними джерела, гравець вже знаходиться в Інтернаціоналі, де проходить фізичні та медичні обстеження. Очікується, що він підпише контракт на один сезон на умовах оренди, ймовірно, до кінця грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повідомляється, що оголошення про підписання відбудеться найближчими днями. Контракт двадцятип'ятирічного бразильця з «Динамо» розрахований до літа дві тисячі двадцять шостого року. Вітіньо, який з початку дві тисячі двадцять третього року виступав в оренді за Брагантіно, зіграв дев'яносто дев'ять матчів, забив сім голів та віддав вісім асистів. Київське «Динамо» націлилося на двадцятидворічного лівого вінгера Ясіна Стойку, який виступає за румунський Германштадт. Про це повідомляє Спорт крапка ю а. Як повідомляє джерело, керівництво українського клубу вже розпочало переговори про трансфер, проте остаточне рішення ухвалюватиме сам футболіст. Стойка у складі Германштадту проводить тренувальні збори у турецькій Анталії. Румунські ЗМІ повідомляють, що київське «Динамо» є головним претендентом на вінгера і готове запропонувати солідні фінансові умови, щоб переконати гравця. У цьому сезоні Стойка провів двадцять матчів за Германштадт у чемпіонаті. На його рахунку чотири голи і дві результативні передачі. Орієнтовна вартість вінгера становить один і шість мільйона євро. Президент «Динамо» Ігор Суркіс сказав, що готовий віддати таку суму за футболіста.